В програмах «Народні традиції» ми розповідали глядачам про зимовий обрядовий календарний цикл на Хмельниччині. Це були обрядові дійства в селах Новоушицького, Дунаєвецького, Білогірського, Кам'янець-Подільського районів нашої області. Ми намагалися яскраво і доступно висвітлити різнобарвну палітру, неповторний колорит зимової народнопісенної традиції подолян. І ось на завершення циклу цікавий обряд, з яким нас залюбки познайомили жителі і учасники фольклорно-етнографічного ансамблю «Джерело» села Демківці Чемеровецького району Хмельницької області, керівником якого є енергійний, завзятий, творчий Штоль Віталій Володимирович. Про традиції села Демківці і про колектив ми будемо розповідати у наступних передачах, а зараз завершення коляди.
Святая Варвара церкву збудувала, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Церкву збудували з трьома куполами, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
І ще рік прожили, ялиночка сяє, це значить живемо, це значить ми є. Щось добре, недобре, усяке буває. Та час не зупиниш, бо він настає. Наступний новенький міняє старого, бо рік той відходить кудись в небуття. Новий наступає, комусь несе зрілість, комусь несе старість у їхнє життя.
Ми зрілі дівчата, є правнуки, внуки, та ми ще співаємо сьогодні для вас. Колядки різдвяні для вас колядуємо і з святами щиро вітаємо вас. Хай цей новий рік принесе мир у хату, хай щастям засвітиться наша земля, щоб стали ми мудрі, щоб стали багаті. Живи, розцвітай, Україно моя, щоб свята різдвяні зустрічали в родині, щоб діти, онуки приїхали в дім. Прийшли ми до вас, колядуємо нині. Здоров'я, здоров'я, здоров'я усім.
Іде звізда чорна, з востока
Віншую, пане господарю, з Новим роком та Різдвом Христовим. Дай Бог ті свято впровадити, інших дочекати. І так з року в рік, скільки Бог назначив вік. І щоб водились в хліві півні, щоб водились в хаті гривні, щоб святкова коляда вам достаток принесла.
Добрий вечір. Вінчую, вінчую, бо горілку чую. Дай бабу пиріг, бо потягну хату за ріг. Там дале до Йордані святили воду три ангели, святили воду три ангели. Ангел воду розливає, пречиста діва сина купає, пречиста діва сина купає, сина купає, черчі благає, ой вечерчі, вечерчої, охрестіть ви дитя мой. Стали хрестити, стали благати, яке йому ім'я дати, яке йому ім'я дати. Дали йому святий Петре, пречиста діва не злюбила.
Ще перед святою вечерею дідух, великий сніп із пшениці, жита, вівса, заносився господарем до хати і ставився на покуті, чільному, тобто головному у хаті місці. Але на Поділлі у більшості сіл дідухом називали зв'язку запашного, заздалегідь приготовленого сіна, яке стелили під святковим столом перед першою, тобто різдвяною вечерею. А у селі Демківці розстеляли сіно дідух по всій хаті. На нього сипали горіхи, цукерки і дрібні гроші. Малі діти зазвичай у ньому квокали, збирали цукерки, гроші і гралися. Потім, після опівночі на Новий рік, дідух збирали, несли у сад, город або поле і там спалювали, тим самим очищали вогнем і димом від злих сил своє господарство, родину і себе.
Так було у давнину. У селі Демківці цей обряд дійшов до нас у дещо зміненому вигляді, але основна очищувальна функція збереглася. Та й сам обряд перетворився у веселе і радісне дійство, яке у черговий раз нас переконує, що добрі народні традиції мають велику об'єднуючу силу, і їх варто продовжувати, бо то є частинка нашого родоводу.
Хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, щоб вас і нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.